В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Любі в Христі духовні отці, отець диякон, браття і сестри. <clears throat> Минулого тижня в четвер ми мали прекрасне свято Євхаристії, свято встановлення Пресвятої Тайни Євхаристії, тіла і крови Господа, яке відбулося на Тайній вечері перед стражданням і смертю Ісуса Христа. У цю п'ятницю ми святкуємо свято Христа Чоловіколюбця, свято Ісусового Серця. На протязі цілого року ми шануємо Ісусову любов, шануємо любов Його серця до нас через перші п'ятниці. Ті перші п'ятниці так глибоко війшли в нашу, в наше життя, що, що ми не можемо якби без них і жити. Я ще пам'ятаю, як владика Іван Семеді завжди казав, що, що не уявляє собі життя без, без першої п'ятниці, без того, щоби віддати себе в руки люблячого Ісуса, щоби віддати себе і свою єпархію теж Ісусовому серцю. Бо там є, <clears throat> як то ми молимося в молитві молебня кожного дня, глибина, велика глибина Божої любові до грішника, до того грішника, яким є я, яким є кожен із нас. І лише, лише в тій глибині Божої любові ми можемо зрозуміти, які ми є важливі для Бога і який прекрасний є наш, є наш Небесний Отець, який дарує нам Ісуса, який дарує нам в день П'ятидесятниці того Духа Святого, який є тою єдністю любові Отця і Сина. І тому сьогодні дуже важливо є нам теж так <clears throat> вправді стати перед Божою любов'ю і, і сказати: Господи, я величаю Тебе за, за ту любов, яку Ти маєш до мене, за всі ті ласки, які даєш мої в житті. І особливо я дякую Тобі, Господи, теж за ті терпіння, які Ти даєш мені в житті. Бо коли Господь об'являє своє серце святій Марії Маргареті Алякок, то є, має відкриті груди, і то серце є оточене терням, є оточене терням, терням болю, терням страждання. Він то пояснює так, що е, є велика невдячність людини щодо моєї любові. Святий Франциск, як то оповідають його біографи, святий Франциск з Асижу дуже часто плакав і казав, що Божа любов не є люблена, бо люди живуть своїм життям, забувають про Бога.
І то, то ми теж бачимо у нас, у нас <clears throat> на Закарпатті, де немає ракет, немає бомб, і люди живуть таким своїм життям, ходять, танцюють, веселяться, роблять свадьби, гостини, а десь там на сході хтось страждає і плаче. Хоронились ми в Мукачеві двох хлопців, і батько одного казав мені такі цікаві слова. Каже мені: отче, він дзвонив мені там із фронту і казав, що тут, тату, так багато комарів, тут, тату, так багато змій, так багато змій. Не, не лише ті змії, які, правда, нападають, ті загарбники, але і такі змії. А й каже, але ти знаєш, я відчуваю таку легкість в серці, відчуваю, що Бог є з нами. Видите, що десь людина страждає, є в великому терпінні, але відчуває ту велику присутність Бога. І для нас є дуже важливо пам'ятати, що, що хтось там за нас страждає, хтось там за нас віддає своє життя, і ми чимось їм зобов'язані. Ми чимось їм дуже-дуже зобов'язані. Найперше пошаною, вдячністю, але найголовніше молитвою, молитвою за них, бо тепер їм буде найважче. Тепер є той контрнаступ. Знову почали говорити про ядерну небезпеку. Правда? І, здавало бися, цілий Ужгород мав би прийти сьогодні і впасти на коліна перед Богом. Господи, рятуй наш світ. Але Ужгород живе, робиться бізнес, хтось заробляє гроші, хтось їх краде, корупція процвітає, кажуть, іще більше, ніж до війни. А наші люди не дуже хочуть йти до Бога. Не кажу про нас, але дуже багато є людей, що є далекі від Бога. А перша п'ятниця і свято Ісусового Серця підкреслюють важливий момент, що ми приходимо молитися за тих, хто не молиться, за тих, хто не ходить до церкви, за тих, хто живе в корупції, обкрадає своїх ближніх, обкрадає свій народ. Це дуже важливо є благати Ісусове серце, щоб Він змінив обличчя цього народу. З одного боку є великі страждання, а з іншого боку є велика, великий, великий гріх. Великий гріх обкрадання, хитрощів, корупції. І тому дуже важлива є наша молитва довіряти цей наш народ, багатостраждальний народ Ісусовому серцю. Хай кожен із нас сьогодні це зробить. І після служби посвятимо наш, наш народ, нашу Україну люблячому Ісусовому серцю, щоби Він міняв наші серця, щоби Він поселився у наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!